Так, дівчатка, я не знаю, чи я вам казала, чи ні. Я ну казала, що я дома почала ж дивитися серіал турецький, називається «Доброта». Дуже хороший фільм, дуже хороший. Хто не бачив, так подивіться. Це зараз, поки всі десь на вулиці, ми з дідуликом в хаті вдвох, так включу трішки, подивлюсь. Підготувала все на млинчики чи на оладки з яблучок. От, дай подивлюся трошки серіал. Оце такі справи. Більш нічого нового немає, все те саме. Орестуся, як мама дома, бабуля не підходить. <laughs> Не підходить все. Поки її до обіду то не було. Ну як, він же ж трохи в садочку був вже ж. Звикає потрошка, тоді вже ж хочу до мами. Але привезла, то зо мною гуляв на вулиці, і в хату зайшли, так гуляв. А тоді мама як з'явилася, все. Тільки оголошую про набір спонсорів на мій іменний розіграш. Гарантуємо 3000 аудиторії і всього 30 місць. Хто розвиває свій бізнес або ж свою сторіночку, вам до нас. Переходьте по посиланню і бронюйте своє місце.
Бабка мудаванка, вся я фіванка.
Ух ти, це ти про мене заспівав?
Да.
А костюм який гарний. Хто тобі такий костюмчик купив?
Не купили, замовляли.
Замовляли?
Угу.
Нічого собі, а що ти вечеряв? Що вечеряв?
Я не знаю, блинчики з кабачка.
Ні, не з кабачка, з чого? А з чого?
З яблучка.
З яблучка. З чим ти їв?
Сметанкою.
Смакота?
Да.
Молодець.
Така величезна лапа.
Да.
Да.
Це чия лапа?
Венома обична.
Обична лапа Венома, правильно?
Так. А у чесу?
Не знаю, що це може бути.
А у чесу? Це місток такий.
Не. Це місток?
Милий такий.
Милий?
Так. Хоч я тобі страшного дуже люблю.
Кого страшного?
З містка.
Страшний місток?
Так. Страшного.
А як він може бути страшним?
Бо так, бо його хтось обідив. Я не знаю хто.
Це ти таке видумаєш?
Опа. Все. Зараз я покажу. Все.
Будемо вкладатися. Всім бажаємо, що бажаємо, Орестуся.
Спокійної ніч. І все було у вас хорошо.
Так, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну.
Україну.
І до завтренька.
Добре завтренька.
Мої.
Дорогенькі.
Отак. <laughs> Добраніч.
На добраніч.
Parrot.
Parrot. Let's click. Parrot.
Monkey.
Monkey. Good job.
Crocodile.
Crocodile.
Fish.
Fish.
One, two, three.
One. Good job. Let's say I can see.
I can see three birds.
Perfect. Let's click on the button. Good job. Yes, it is, or no, it isn't.
Yes, it is.
Yes, it is. Click. Great, good job. Is it a parrot?
No, it isn't.
Вже неодноразово я показував, як Марк навчається в онлайн-школі англійської мови All Right. Вона йому дуже подобається. По-перше, все. Навчання відбувається в інтерактивній формі за допомогою ігор і якихось цікавих персонажів, що ще більше мотивує дитину краще і якісніше вивчати англійську мову. Дитина спілкується з вчителем один на один і отримує весь спектр уваги від нього. Вчитель розмовляє виключно на англійській мові, що пришвидшує краще вивчення іноземної мови. Навчатися ви можете в будь-якому куточку світу, потрібно мати лише гаджет, гнучкий графік і багато-багато інших плюсів саме цієї школи. Тому рекомендую вам її також. Залишаю посилання на безкоштовний пробний урок. Проходьте його, реєструйтесь і навчайтесь, вивчайте англійську легко. All Right – це та англійська, яка подобається дітям. Тому, будь ласка, переходьте і реєструйтесь.
Що з віком приходить розум. Ніфіга. З віком приходить великий тиск і бажання нікого не бачити.
Ви поїхали. Так, дивіться. Зробила баклажани, допиваю каву і на всіх хотіла дуже грамотних там вже, дуже грамотних прямо. Ой, смішно, просто смішно. Просто смішно. Так, дівчатка, пересипаємо цибульку на півкільця. На півкільця. Не буду ножа показувати.
Дівчат, мені 60 років, мені ніхто не закриє рот. Просто смішно. Значить, кладемо баклажанчики. Баклажанчики пересипаємо напівкільцями цибулькою, дівчатки. Ой, цибуля в очі попала. Такі-то справи, дівчатки, такі-то справи. І тільки не пойму, хто ж такий умний тут мене дивиться. Думають, що це все щось вирішиться. Ні. Завтра вирішиться, сьогодні ні. Так, пересипаємо. Любите цибулечку, так це взагалі в ідеалі, коли це буде в маринаді, зрозуміло? І знову перекладаємо. А тоді оцю всю мульку наколочуємо. Ой, а мульку це я повторюсь, де його діла. У вашому випадку, хто в Україні мівіна, ой, мівіна м'ясна, кажуть, що є. Ось підписники пишуть, кажуть, що є. Мівіна м'ясна і приправа до шашлику, і 150 грам цукру, 150 грам сахара. Ой, цукру і уксуса. У мене тут нема, на жаль, такої мівіни, тому буде так, як буде. Буде так, як буде.
Віта Титаренко, позивний Нота, офіцерка Збройних сил України, професорка, докторка філософських наук, релігієзнавиця. Разом із чоловіком Олексієм стала на захист України в перші дні повномасштабної війни. Пройшла шлях від солдатки до офіцерки.
Отак. І ріжемо далі.
Цивільно-військового співробітництва допомагала бійцям долати стрес на нулі. За час президента України керуватиме проєктами у галузі культури, історії та релігії.
Напівкільцями. Забуваю, розрізаю ще. Ну, тобі що так, можна трошки товстішенько. У мене просто цибуля дрібна.
Завжди. І знаєте, згадаю, як казав мій Льошечка, каже: "Ти жучиха".
І пересипаємо.
Він так жартома мене називав: "Ти жучиха, ти вдома там усіх виховуєш, там, строїш". Інколи дражнив мене: "Ти ж, каже, прапорщик, а щоб ти ж більший, в сенс вкладався".
Ну і останній шар. Ви знаєте, вийшов повний великий лоточок.
Да?
Доброго дня!
Тому знаєте, що моїй поведінці, можливо, вона сили на усвідомлення того, що
Баклажани як шашлик. 3 кг баклажан жаримо кільцями чи напівкільцями, якщо великий. Товстенько ріжемо. Жаримо і перекладаємо сирою цибулею напівкільцями, сирою несмаженою.
знаєте,
Потім робимо таку болтушку. Пачка приправи до шашлика, пачка мівіни м'ясної бажано, ну не буде, візьміть курячу.
вони до вас прислухаються.
150 грам оцту і 150 грам цукру. Оце все сколочуєте, заливаєте і ставите на 12 годин в холод.
Працювати з молоддю
Вранці встаєте і це все їсте. А можете просто цибуля очі, а можете просто розложити у баночки стерильні півлітрові і простерилізувати на водяній бані пів годинки. І закатати. І буде вам смакота на зиму, і будете згадувати Леночку.
себе у військовій службі. Це великий контроль бойового стресу.
Ось так.
Колектив, це чотири
Все, це вже мені не потрібно. Цибулька ще потрібна.
адреналін,
Обожнюю баклажани, прийдеться це ваше. Ну, я вам чесно кажу, це ви просто зробіть на півпорції. Я зараз роблю на півпорції. І дивіться, в мене ось який лоток вийшов.
Військові
Зробіть, попробуйте, понравиться.
працювати з військовими.
Будете закривати, можливо. Можливо, просто баклажани ж довго продаються. Будете просто смакувати.
Я не могла зрозуміти бійців, якби сама не знала, що таке мир. Для мене це було принципове питання. Це, мабуть, знаєте, ще ця от наукова специфіка. Ти маєш розуміти підпіллі і потім робити відповідні висновки, навіть через третіх осіб. І це мене штовхало, щоб поспілкуватися з хлопцями і на нулі. Мені це вдалося, і я цим досвідом, я вам скажу, дуже для мене
Все, я закінчила, дівчатка.
багато чого дав.
Бистро, скоро і ой, хорошо.
І з Лесею
Приправа не пересипать. Оце зараз я все в цьому лоточку змішаю, сіль, цукор і оцт і той, і що.
військової служби.
І залью, стряхну і поставлю в холодильник.
Філософська
Зараз відкрию Боні двері.
психології, але контекстну талію вона як такого не вистачає.
Ой.
Якщо вона мені
Іди.
Ну, в моєму випадку приправа отака. Нема в мене тут же мівіни. І 70 грам мені ж це буде багато. Тому я висиплю половину. Бо в мене пів рецепта. Якщо на пів рецепта, то рецепта все пополам. Не 150 грам, а 75 грам оцту, 75 грам. Ну, ви розумієте мене. Я не буду важити, я так на глаз. Я думаю, хватить. Так, дівчата, так. І так само до шашлика. Я висипаю пів порції. Вона хоч не солона. Солона, дівчатки. От і все. Тому не проханже. У мене до шашлика не проханже, бо вона солона. Я її багато сипати не буду. Виберіть без солі. Так, оцт. Значить, 75 грам. Крахмал, жидкость. Отак десь буде достатньо, 75 грам. І 75 грам цукру. Ну, цукор треба мені зважити. Буде. 75 грам, якщо ложками, я зараз ложками посчитаю. У ложці, здається, 20 грамів. Значить, раз, два, три, 60. Ну і так трошки 75. Все. Дівчат, простіше простого, простіше простого. Оце все ми калапоцяємо. Дівчата, точні пропорції я запишу в сторіс сьогодні в Інстаграм. А ви зайдете і заскріните. Бо ефір я цей точно зберігати не буду. Я в кожному ефірі буду розповідати те ж саме. Я тільки не пойму, навіщо трогати дітей? Навіщо трогати дітей? Я ж доросла жінка, мені ж не 15 років. Вилили. Кажуть, на вору шапка горить. Вилили.
Захищаючи нашу країну. Часто говорять про те, що ми втрачаємо кращих. Бо кращі пішли, кращі розуміли, що треба захищати, що є цінним.
Збережу.
Мабуть, те, що я залишаю сьогодні.
І що? Та не буду я зараз цю тему піднімати, я завтра її підніму. Сьогодні вже не буду, вже мені надоїло. Деякі хочуть заткнути мені рота, фіг угадали. Все. На 12 годин в холодильник.
Я буду залишатися.
В холодильничок. В інстаграм дам точні, хто не встиг записати, дам точні пропорції, як робити, все дуже просто, знаєте. Посмажить, цибуля сира, мівіна, приправа до шашлику не солона. Дівчатка, буду виходити, можливо, трошки пізніше зайду, прання треба витягти, бо так буду зараз сама собі додам роботки. Хорошо? За своє добиваюся, так же і є. Все, обіймаю, я ще вийду до вас.